Інсульт – це гострий стан, під час якого уражаються судини головного мозку. Найчастіше відбувається блокування судин бляшками. В цей час немає доступу кисню та крові до певних ділянок мозку. І тоді відбувається відмирання нейронів та цієї ділянки. А наразі в Україні дуже висока смертність та інвалідізація при інсультах. Це відбувається тому, що люди запізно звертаються до лікарень. Вчасна медична допомога – це один з найважливіших факторів при лікуванні інсульту. Є така абревіатура мозок. М – це мовлення. Ви питаєте у родича чи людини, як його звуть, просите повторити якусь фразу та дивитесь на його мовлення. Якщо мовлення затягнуте, чи родич або людина не може повторити цю фразу, тоді вже можна думати про інсульт. Далі у нас буква О – це обличчя. Дивитесь на симетрію обличчя. Може бути опущення кінця губи чи асиметрія опущення повіки. Тоді теж можна розглядати це як ознаку інсульту. Далі буква З – запаморочення. Якщо у людини раптово виникає запаморочення, порушення ходи або рівноваги, це теж може свідчити про інсульт. Наступне О – це очі. У людини раптово порушується зір або виникає двоїння. І літера К – це кінцівки. Якщо порушується чутливість або рухи в однієї або декілька кінцівок, це теж важлива ознака інсульту. Якщо ви розпізнали хоча б одну з цих ознак, необхідно терміново повідомити в швидку за номером 103 та розказати за ті ознаки, що ви виявили, і негайно їхати до лікарні. Програма медичних гарантій, яка забезпечує безкоштовне лікування пацієнтів, продовжує працювати і під час війни. Навіть люди, які іммігрували з інших територій, де зараз ведуться активні бойові дії, також можуть отримати безкоштовне лікування в лікарнях, просто звернувшись по фактичному місцю проживання. Серед безкоштовних послуг, які можуть отримати пацієнти в лікарні, це первинний огляд, негайна комп'ютерна томографія головного мозку, також лабораторні та інструментальні дослідження. Лікарня надає ліки з нацпереліку, які необхідні при інсульту. Також в наступному році планується відкриття інсультного блоку та буде доступний тромболізис. Це тромболітична терапія, при якій вводиться препарат, який розчиняє ці бляшки та відновлює надходження кисню та крові до пошкоджених ділянок мозку. Найкращий спосіб знизити ризик інсульту – це профілактика. Дотримуйтесь здорового способу життя, їжте більше фруктів та овочів, знижуйте споживання солі, ведіть активний спосіб життя, багато рухайтесь. Відмовтесь від паління та вживання алкоголю, а також слідкуйте за своїм артеріальним тиском. Якщо вже так сталося, що сімейний лікар вам виписав препарати від зниження тиску, не припиняйте їх приймати, тому що ці препарати приймаються пожиттєво. Є стани, які підвищують ризик інсульту. Насамперед це надмірний артеріальний тиск, серцево-судинні захворювання, такі як порушення ритму, надмірна вага, високий рівень холестерину, висока кількість стресів та цукровий діабет. Якщо ви виявили ознаки інсульту, необхідно негайно звернутися до лікарні, тому що у вас є до 4,5 золотих годин, протягом яких можливо надати повноцінну допомогу. Це зменшує шанси інвалідізації та смертності та зменшує період реабілітації після інсульту. Для повного відновлення після інсульту також дуже важливий період реабілітації. Період реабілітації проходить в спеціалізованих центрах під наглядом лікарів-реабілітологів, ерготерапевтів, які допомагають пацієнту відновити певний об'єм рухів, мовлення. Цей період розпочинається після того, як пацієнт виписується з лікарні та йому надані певні рекомендації. Тож слідкуйте за вашим здоров'ям, не забувайте вчасно звертатися до лікарні за допомогою та бажаю вам здоров'я!